Мільярди Московського патріархату. Чому після заборони Московського патріархату його церкви продовжують працювати в Україні? Найскандальніші грішки попів. Чому на них стільки років закривали очі? Хто та чому блокував заборону УПЦ МП навіть після початку війни, коли стало відомо, що їхні церкви заполонили агенти ФСБ? Скільки грошей заробляють церкви та чому вони є одним із найкримінальніших і найкорумпованіших структур? З вами агент Ненька Інфо. Нещодавно вступив у силу закон про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Цей закон нібито має заборонити Українську православну церкву Московського патріархату, котра майже відкрито виправдовує збройну агресію Росії і розповсюджує наративи та пропаганду держави-терориста. Багато хто, незалежно від глибини релігійності, поплескає в долоні і зауважить: давно пора. Але чи означає це, що промосковські попи перестануть промивати мізки українським прихожанам, а ФСБшна агентура в рясах назавжди зникне з нашої території? На жаль, як полюбляють казати прихильники русского міра, не все так однозначно. А вся справа, здогадайтеся в чому? В грошах. І то чималеньких. Чому московський патріархат ніби заборонили, а ніби і ні? Спробую швиденько розібратися, що означає згаданий закон і як має працювати. Нардепи, хоч і не з першої спроби, проголосували за нього наприкінці серпня. В дію він вступив через місяць після підписання президентом, тобто в кінці вересня. Але є кілька але. Перше – це те, що відповідно до закону громади УПЦ Московського патріархату мають 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Російською православною церквою. Якщо ж такі зв'язки буде встановлено, заборона буде відбуватися шляхом судового процесу. А це, як усі ми розуміємо, іще чималий термін. Для чого така велика відсрочка? Є офіційна, напівофіційна і неофіційна версії. Почну з першої. 9 місяців треба для того, щоб уряд ухвалив необхідні підзаконні акти, створив відповідні комісії, словом, підготувався. Напівофіційну версію оприлюднили колеги-журналісти. Відповідно до неї, зацитую, нардепи і ОП, Офіс президента, хочуть перестрахуватися. Якщо до влади у США прийдуть Трамп і республіканці, то документ можна відкласти на поличку, а якщо демократи – реанімувати. Справа в тому, що республіканці на чолі з Трампом висловлювали занепокоєння, сприймаючи заборону Московського патріархату як релігійні утиски в Україні.
Мовляв, якось це недемократично. І саме це могло стримувати їх від голосування за виділення нам фінансової допомоги. Ну і найнеприємніша версія. Можливо, проросійським попам просто дають можливість замести сліди, приховати всі докази зв'язків з Москвою. Адже в Україні досі існують ті, кому вигідна діяльність Московського патріархату. В першу чергу з фінансової точки зору. Але про усе це по черзі. Є у вищезгаданого закону іще один нюанс. Якщо суд все ж визнає діяльність тієї чи іншої громади незаконною, вона повинна буде залишити храм, котрий перебуває у державній власності. Але парафії із власними, тобто приватними храмами, зможуть функціонувати навіть після судових заборон. Тобто про повне викорінення Московського патріархату говорити зарано. Але безперешкодно розповсюджувати російську пропаганду стане вже набагато важче.
Україні українську церкву!
Що теж непогано. Богоугодні справи Паші Мерседеса. Заводячи розмову про московський патріархат УПЦ, я не можу не згадати видатні заслуги його представників. Про релігійну складову не йтиметься. Розпочну з очільника, митрополита Павла, більше відомого в народі як Паша Мерседес. Нагадаю, що в минулому році митрополита було заарештовано за підривну діяльність проти України. Не буду натруджувати вуха біографією цього діяча, скажу лише, що намісником Києво-Печерської лаври він став ще у 1994 році, а з 2008 по 2014 рік був депутатом Київради від партії регіонів. Своє прізвисько, як можна здогадатися, митрополит отримав через пристрасть до коштовних авто, автомобілів відомої німецької марки. Журналісти помітили у користуванні Павла цілу лінійку люксових мерседесів різних моделей і років випуску. Серед них Mercedes-Benz GL350 CDI 4MATIC, Mercedes-Benz V220 CDI і Mercedes-Benz S500 4MATIC. Такі машини вартують від кількох десятків до кількох сотень тисяч доларів. Це ж треба, які щедрі та богобоязливі у московського патріархату прихожани. Коли журналісти поцікавилися у митрополита, звідки такий автопарк, він відповів: «Бог послав». Жартую, звичайно, але оригінальна відповідь була не менш крінжовою. У мене «Мерседес». Це не розкіш, а засіб пересування. І якщо б випустили хорошу нашу машину, я б їздив на ній. Я не бачу тут нічого такого. А коли запитали, чому він навіть по території Лаври катається на своїх дорогих автівках,
Я знаю, я уже 22 года езжу, вы только 3 недели появились.
відповів, що вже не молодий і страждає від болю у суглобах і цукрового діабету.
До речі, коли у залі суду на Павла надягнули електронний браслет для перебування під домашнім арештом, він цинічно пожартував, що він більше не Паша Мерседес,
Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла.
натякаючи на те, що електронний браслет потрібно заряджати. Не менш вражає і розкішний будинок, простіше сказати, хороми митрополита і колишнього депутата Київради. Він знаходиться у Київській області і, за підрахунками журналістів, вартує понад $1 мільйон. Подейкують, навіть рясу Павло носив від кутюр. Про його пристрасть до розкошів свідчать і світлини, зняті під час обшуку його будинку. Тут і дорогі меблі, і ікони, і картини із собою улюбленим, і статуетка у прямому сенсі золотої рибки. Що стосується скандальних заяв митрополита, то вони очікувано мають відвертий антиукраїнський характер. Коротко пройдуся по найобурливіших. Так, у 2014-му під час богослужіння він порівняв нині опального колишнього проросійського президента Віктора Януковича з Ісусом Христом. Пізніше заявив, що Крим ніколи не був українським. Перед повномасштабним вторгненням переконував у необхідності єдності з Росією, а після кривавого нападу сказав, що українці самі винні. Мовляв, вони не чули застережень і тепер пожинають плоди. І цю людину заарештували лише минулого року, вже під час війни. Розповідати про скандальні подвиги митрополита можна ще довго, але шкода вашого часу на цього сумнівного діяча. До слова, через кілька місяців Мерседеса випустили під заставу у понад 33 мільйони гривень. Він заявив, що суму застави зібрали із пожертв вірян. Це ж треба, які багаті віряни і як самовіддано вірять.
Мої всі домашні браття і сестри, особисто браття, я вам дякую за ваші молитви, за ваше терпіння, за вашу любов.
Новини про арешти священників Московського патріархату за різного роду незаконну діяльність, у тому числі роботу на користь країни-агресора, з'являються із завзятою періодичністю.
Ще один зрадник у рясі за ґратами.
Не буду розповідати про всі випадки, згадаю лише найбільш шокуючі. Наприклад, буквально місяць тому ЗМІ опублікували новину про те, що у Житомирській області судитимуть священника УПЦ Московського патріархату за розбещення неповнолітньої. Цитую представницю правоохоронних органів.
Священник і дитина жили в одному селі і були знайомі. Дівчинка перебуває під опікою дідуся та хворої бабусі. У жовтні 2023 року настоятель церкви обманом закликав дівчинку на своє подвір'я і, користуючись відсутністю свідків, вчиняв розпусні дії. Після цього давав їй невелику суму грошей. Навіть слів бракує, щоб коментувати подібне. Минулого року правоохоронцям попався іще один збочинець. Знову ж таки представник УПЦ МП з Дніпра. Він після смерті дружини тривалий час розбещував власних донечок 13 і 15 років. Слова зайві. Але найгучнішою, мабуть, стала історія, котра набула розголосу після перевірки СБУ Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату у 2022 році. Тоді правоохоронці застукали архімандрита Микиту у момент фізичної близькості із 17-річним хористом. У пресу потрапили красномовні фото цієї, язик не повертається сказати, божої людини та його неповнолітньої жертви. Аж гидко стає, коли дивишся на цього збочинця в рясі, а ще гірше без неї. Якою, ви думаєте, була доля отця Микити? Сів? Судячи з новини, котру було оприлюднено десь через рік, ні. Але покарання отримав, хоча і не таке, на котре мав би заслужити. А що ви думаєте про поведінку священнослужителів Московського патріархату? Якими методами потрібно запобігати їхній вседозволеності? Підписуйся та ділись своєю думкою в коментарях. Ну а тепер перейду до головного. Чому так довго існує увесь цей, вибачте за іншомовне слово, безпреділ? Відповідь та сама, що й на більшість резонансних питань – через гроші. А коли йдеться про дуже великі гроші, наприклад, мільярди гривень, то навіть на наймерзенніші явища можуть прикриватися очі. Мільярди на пожертвах, продажі свічок і корупції. Давайте по порядку. Ось якою інформацією з цього питання поділився зі мною інсайдер. На момент повномасштабного вторгнення Московський патріархат нараховував понад 10 мільйонів віруючих та співчуваючих. За дуже скромними підрахунками, кожен з них залишав у храмах близько 100 гривень на місяць. Лише ці невеличкі пожертви приносили церкві близько 12 мільярдів гривень на рік. І ще більше давали спонсори та бізнес. Це лише з пожертв. А у священників є і інші, ще більш вражаючі доходи. Одна лише окремо взята церква Московського патріархату здатна заробляти до 3,5 мільйонів гривень щомісяця. В Україні налічувалося порядку 10 тисяч парафій.
місячний дохід з яких міг сягати, просто уявіть, 35 мільярдів гривень. Та український бюджет просто мріяв би про такі надходження. Отже, які ще є способи заробітку церкви, окрім пожертв прихожан? Неочікувано, але одним з джерел доходів церкви є продаж свічок. Журналісти дізналися, що в приходах Московського патріархату існувала монополія. Закупати свічки для продажу можна було тільки у лаврі, котра продавала їх оптом. Давайте порахуємо. Найпростіші свічки в церквах коштують від 50 копійок до кількох гривень. Нехай буде середнє арифметичне гривня. При найгрубіших підрахунках, якщо кожен з прихожан із приблизно 10 мільйонів купував хоча б одну свічку на місяць, то дохід складав приблизно 10 мільйонів гривень щомісячно. Але зрозуміло, що він може бути удвічі, втричі, якщо не вп'ятеро більшим. От і стало зрозуміліше, звідки у Паші Мерседеса елітний автопарк і палац під Києвом. Також в УПЦ МП колеги розшукали справжні корупційні схеми. Наприклад, щоб стати священником парафії, потрібно було заплатити 25 тисяч доларів. Розцінки могли варіюватися. Про це на умовах анонімності нібито розповів один із священників. Але, за його словами, інвестиція того вартувала. Гроші відбивалися дуже швидко завдяки пожертвам за вінчання, відспівування, молитовні записки тощо. Також згаданий священник розповів, що чи не найприбутковішими є тіньові схеми з відмивання грошей. Саме тому чи не найвірнішими прихожанами Московського патріархату є представники кримінальних структур. Адже через церкву надзвичайно просто відмити кошти і не потрапити у поле зору правоохоронців. Брудні гроші просто жертвуються церкві, яка потім без жодних податків переводить їх у готівку. І гріхи відмолені, і бандити задоволені, і священники ситі. Отже, як можна переконатися, церкви Московського патріархату приносять шалені кошти. І очевидно, що прокручувати такі гроші без відома певних політичних чи навіть правоохоронних структур неможливо. Та і хто коли в нашій державі пропускав можливість урвати часточку, так би мовити, собі на кишеню? Не хочеться вірити, але цілком можливо, що саме тому упц МП безперешкодно діяла на території України, не лише збагачуючись, але і розповсюджуючи російську пропаганду.
Навіть після повномасштабного вторгнення, коли стало відомо про агентів російських спецслужб, які роками працювали під прикриттям священнослужителів Московського патріархату.
Але щоб ці два прекрасні народи будували Царство Небесне уже тут на землі і колись разом увійшли до неба, обійнялися і прославили Господа цілу вічність.
Хто не голосував за заборону УПЦ МП? Чи не тому, щоб ухвалити законопроєкт про так звану заборону УПЦ МП, знадобилося кілька років і кілька спроб у парламенті? Те, що хтось із нинішніх політиків отримував фінансову вигоду від функціонування проросійської церкви, майже не викликає сумнівів. Не можу без доказів назвати конкретні імена, тож поглянемо на факти. Прихильниками Московського патріархату, очевидно, є колишні політики з партії регіонів і ОПЗЖ. Відомо також, що у сан протидиякона УПЦ Московського патріархату був посвячений колишній нардеп і проросійський олігарх Вадим Новинський, а у диякони – екс-очільник Харкова Михайло Добкін. Ну, з цими діячами все ясно, вони вже офіційно не при владі. Хоча, як у випадку Новинського, котрий, до речі, виїхав з України, все ще мають бізнес-зв'язки та певний вплив. Цікаве інше. Коли у Верховній Раді голосували за закон про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії, 72 парламентарі його не підтримали. Деякі з них були в цей день в Раді і голосували за інші законопроєкти. Отже, саме цей обійшли увагою навмисне. І серед них не лише представники колишньої проросійської ОПЗЖ, було чимало представників пропрезидентської «Слуги народу», представники депутатських груп «За майбутнє», «Довіра», «Батьківщина». Це, звичайно, нічого не доводить, але на роздуми наштовхує. Якщо ви, так само як і я, вражені незаконною діяльністю, мільярдними доходами церков Московського патріархату, просто зараз підписуйтесь та пишіть в коментарях, що думаєте. На сьогодні в мене все. Зізнаюся, після роботи над цим матеріалом виникло підсвідоме бажання відмитися. Відмитися від усього того бруду, котрий роками коївся, ймовірно, ще продовжує коїтися з мовчазної згоди наших політиків.